Uh, uh, uh. Hey, True, bet that up for the track.
Друзі, всім привіт! Як справи? Давно не бачилися. Що це в Glovo? Треба ФОПи робити, блокують акаунти, бунти, мітинги. Що це таке? Насправді так, тема ця зараз актуальна, типу, треба зробити всім ФОП, або вас просто-напросто заблокують.
Я дуже злий.
Це питання дуже активно обговорюється кожен день в моєму чаті, в інших чатах. Багато хто пише мені в особисті повідомлення, типу, а що з цим ФОПом робити, чи варто його відкривати, або які плюси, або які мінуси. Багато хто просто боїться його відкривати, багато хто не хоче відкривати. Тому давайте розбиратись. Я ФОП вже три роки в Glovo, тому розкажу плюси, мінуси. Погнали! Буду працювати і розповідати вам про ФОП, і бонусом покажу, скільки зараз виходить заробляти, тому що тема заробітків також дуже актуальна, і багато хто людей не хоче відкривати ФОП, тому що кажуть, що немає заробітків. Тема заробітків також зараз цікава, тому що буває, виїжджаєш на роботу, працюєш і просто дивишся на ці оплати і думаєш, блін, як би хоч, хоча б ту тисячу заробити за сьогодні. А буває, виїжджаєш два наступних дні, працюєш, блін, да класно, по заробіткам порядочок. Ну, як для літа я маю на увазі. І для уточнення, я працюю Київ, правий берег. Пацани, оце жара, я в кофті, трохи підгорів, тому вже другий день працюю в кофті, парюся. Подивіться, яка краса заді мене. Зараз би просто туди щупаком. Коротше, з ФОПом я працюю десь вже три роки. До цього працював також без ФОПа, там роки півтора. Потім почалася ця вся фігня у нас в країні і довелося робити ФОП. Перше, що можу сказати, це те, що я за ці три роки просто працював і просто ні про що не парився. Тому що я бачу, хто без ФОПа, тому зарплату затримали на два тижні, в того немає годин, щоб працювати, півтижня вдома сидить, зарплати немає, то ще якийсь нюанс. З ФОПом такого немає, тому для мене це є великий плюс, тому що за всі три роки, скільки я ФОП, мені жодного разу не затримали зарплату. У мене є завжди робочі години, я працюю, я можу на щось розраховувати. Тому це найголовніше для мене є плюс. Glovo – це моя основна робота, і я можу на щось розраховувати, тому що, наприклад, був би я не ФОП, не завжди були б години, правильно? Якщо там трошки рейтинг би впав, все, годин немає, сидиш як дурачок, моніториш. Десь побачив дві години, бистро нажав і поїхав робити тих три закази, скільки там встигнеш. З зарплатою те ж саме може бути. Ти на неї розраховуєш, чекаєш, що може вона прийде, там тобі може треба щось купити, може там якийсь, блін, кредит, не дай Бог, заплатити, може ще щось. А її немає. І може не бути півтори тижні.
Оце є дуже великий. Ой, ти мразь. Ох ти сука. Боже, що за дикарі, наче дорослі люди, а ведуть себе як неадеквати. Ні, ну звісно, що не все так страшно, як я кажу, що все нестабільно, роботи нема, зарплати не платять, все, нічого нема. Ні, це не так. Якщо в тебе гарний рейтинг, понятно, що в тебе є години, але це єдиний нюанс з виплатами. Буває, там щось затримають, там чи ще щось. Це таке не дуже приємно. Далі з плюсів це безкоштовна заміна сумок один раз на тисячу замовлень, бо багато он пацанів ганяють з такими сумками, що їх треба вже на полочку десь в музей ставити. А не міняють, тому що жалко заплатити кошти свої. Ще є плюсом для тих, хто зараз відкриває ФОП, компанія Glovo, типу, за вас буде платити податки до нового року включно, а там не знаю. А з приводу відкриття ФОП питаю також, чи довго це, чи важко це зробити. Пацани, п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять хвилин за вас все зроблять. Залишайте заявку, з вами зв'язуються, назначають дату зустрічі, приїжджаєте на офіс StarTax, підписали три бумажки, там я вже не пам'ятаю скільки, і поїхали додому. Розумію, що питань багато, а яку мені карточку треба відкрити, а в якому банку і так далі. Це все також ви приїдете, виберете, який банк вам треба, моно, приват, наскільки знаю, там ще якісь можна. І все, з цього приводу навіть можна і не переживати. З приводу самої цієї компанії StarTax, ну, наче нормальна, адекватна контора, все прозоро, всю звітність, ви бачите, куди йдуть кошти, за що платите. Питань також немає. Одне, що я запам'ятав, це коли мене заблокували в Glovo. Я писав підтримку, там за що, чому. Коротше, нічого не вирішувалось. Я написав цю компанію StarTax, вони написали в Glovo і мене на наступний день зранку розблокували. Не знаю, чи зараз таке можливо, але по любому нюансу, я там ось сам недавно їм написав, вони зразу відповідають. Тобто по любому питанню ти пишеш, в тебе буде відповідь, очікувати довго не треба. Тому, пацани, хто планує далі працювати, в кого Glovo це як основна робота, я би порадив відкривати ФОП і просто працювати і не паритись, як воно буде далі. І єдиний мінус – це сплата податків, тому що я розумію, що податки ніхто не хоче платити, але податки, блін, платять всі. Я думаю, ви навіть чули, що ті, хто там продає щось в інтернеті, о ел ікс, Prom точка ю а, їм тепер також треба сплачувати податки. Тому тут вибору немає, пацани. Тут питання вже не до Glovo, типу, за який хрен я маю платити податки, чому я маю відкривати ФОП, пацани. Це вже питання до нашої держави.
Потужно було.
Для прикладу, до Glovo я працював в охороні, офіційна зарплата в мене була дванадцять тисяч. Чистими я отримував дев'ять шістсот. дві чотириста. У мене теж були питання, за який хрен і кому я маю платити дві чотириста. У мене дівчина, ну майже жінка, вона працює в приватній клініці і вона за себе сама сплачує налог три тисячі. Пацани, без, без налога зараз Я так розумію, нікуди. Я згоден, що платити їх не дуже хочеться, коли ти платиш налоги, а їх деребанять просто по карманам.
Остановитесь!
Наче все розказав, це моя думка, це мій досвід, тому вирішувати вже вам. Я от, наприклад, коли три роки його назад відкрив, я про нього навіть і не думаю до сьогоднішнього дня. Тому що податки самі сплачуються, звітність за мене ведеться. Працюю собі та й все. З приводу заробітків ось так приблизно виходить. Це вчора дві тисячі чотириста, із них майже там п'ятсот чайових, і сьогодні тисяча п'ятсот. Ну, але це Київ, правий берег, мото-аккаунт. Виходить якось так. Тому дякую за перегляд, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, переходьте в наш телеграм-чат, будемо спілкуватися. Всім гарного дня. Пока.